Знову ранок наступає, на заняття поспішають наші хлопчики і дівчата. Ідіть сюди, хоч малята, усі разом привітайтесь та настільчики всідайтесь, бо заняття в нас незвичне називається музичне. Сьогодні розкажу вам діти, небилицю. Про просту звичайну рукавицю. Якось раз дідусь пішов у ліс гуляти, взяв песика з собою, щоб не сумувати, поки що по телефону з онучкою говорив та й між ялинок рукавицю загубив. Ось біжить мишка шкряботушка, бачить, на дорозі щось лежить. Довкола мерзнуть вушка, Тож тепер я тут і буду жить. Коли плига жабка по сніжку у своїм тоненькім кожушку. Хто у рукавичці розкажіть, та й мене погрітися пустіть. Я маленька мишка шкряботушка, а я добра жабка-скрекотушка. О ти добре, то ж скоріше. Думаю, що вдвох нам буде веселіше. Ось біжить із лісу зайчик, рукавичку бачить побігайчик. Хто у рукавичці? Він питається, йому мишка і шапка озиваються. Я маленька мишка шкряботушка, а я добра жабка скрикотушка Разом легше зиму пережити, Тож пустіть мене із вами жити. Тут біжить по лісу й лисичка, бачить на дорозі рукавичка. Я лисичка, я лисичка. Ось де я на зиму заховаюся, та спочатку хто у ній спитаюся. А скажіть но, ну, хто у рукавиці хочеться погрітися лисичці? Привітали звірі, де подітись, запросили і її погрітись. Тут живемо ми з малою жабкою. Зайчик з нами, відморозив лапку він. Тож і ти примощуйся краю, холодно на вулиці ми знаємо. Дякую вам, друзі, за гостину. Відігрію я руденьку спину. Тепло всім сидять і посміхаються, а до них вже вовчик озивається. Хто, скажіть, живе у рукавичці? Каже вовку братику лисичка. Мишка жабеня живе і зайчик, від морози в лапку побігайчик. Запросили і мене погрітись. А тобі також нема де дітись. Ой нема, а так мороз чіпляє. Холодно і вітер дошкуляє. Хочеться десь в теплому погрітись. Ну, заходь, куди тебе подіти? Дякую вам, друзі, що пустили, що до себе в хату запросили. Як то кажуть, тісно та дарма, разом швидше промине зима. Ось і кабанчик дикий на дорозі, став у рукавичці на порозі. Вам тут добре і тепленько дуже. Що ж, і ти заходь скоріше, друже, бо подітися куди нема, примирила нас усіх зима. І кабанчик в лісу рукавичку, заспівала пісеньку лисичку, всі її підтримали гуртом, Затанцювали хоровод разом. Коли тут з'являється ведмідь, починає жалібно ревіть, Бачу, вам там гарно веселитись і мене тоді пустіть погрітись. Буду я тихесенько лежати, вам усім не буду заважати. Стало шкода бурого звірятам, помістились там усі малята. Бачите, як холод на порозі, всі про все домовитися в змозі. Вже темніти в лісі починає, дід додому з лісу повертає. Пореду біжить його собачка. Бачить на дорозі рукавичка, гавкати тоді собака стала, так, що звірів всіх перелякала. Мишка тоді вилізла маленька і до них промовила тихенько Ой, дідусю, ти не поспішай, рукавичку в нас не забирай. Іншого будинку в нас нема, а на дворі лютая зима. Тут дідусь у вуса посміхнувся, на свою собачку озирнувся. Ну, якщо домовились звірята, як же рукавичку забирати? Ой, як звірі всі були раденькі, дякували всі йому гарненько. Ну, а потім. Всі вляглися спати, Щоб зиму в рукавиці та й перезимувати. От і казучці нашій кінець, А хто слухав, молодець.